А що, якщо взяти і спробувати виміряти масу різних речовин?
Привіт, мої юні та дуже допитливі друзі! Я знаю, що ви страшенно любите проводити всілякі дослідження. Давайте цим сьогодні і займемося. А наше сьогоднішнє дослідження називається вимірювання маси. А чим вимірюють масу різних тіл або вагу? Та, звісно ж, терезами або вагами. Тож давайте ними і скористаємось. Візьмемо звичайнісінькі кухонні терези, а також я взяла кілька речовин, якими наповнила абсолютно однакові ємності. Отож, у нас є вода, олія, цукор та баночка смачного абрикосового варення. Цікаво, у якій ємності вага речовини буде більшою? А можливо, взагалі буде однаковою? Що, думаєте, маса у всіх буде різною? Адже ємності наповнені всі однаковісінько. Я за цим прослідкувала. Цікаво, якщо різною, то у кого буде більшою? У олії? У води? Можливо, у варення чи у цукру? Та що ми гадаємо? Давайте вже нарешті дізнаємося. А для цього будемо вимірювати масу цих речовин. Не забувайте записувати значення. Почнемо із води.
п'ятсот вісімдесят чотири грама.
А тепер на черзі олія.
п'ятсот шістдесят два грама.
А нехай наступним буде цукор.
п'ятсот шістдесят п'ять грамів.
Мені вже дуже хочеться спробувати це смачне варенячко, але заради дослідження я трішечки потерплю. Тож, яка маса варення?
шістсот п'ятдесят три грама.
Отож, мої друзі, маса цих речовин виявилася абсолютно різною. Найважчим виявилося варення. На другому місці опинилася водичка. Третє місце посів солоденький цукор. Дивно, але на четвертому місці олія. Хоча здавалося, що вона може бути найважчою. Друзі мої, так у чому ж тут справа? Чому в абсолютно однакових ємностях речовини мають різну масу?
А якщо ви цікавитеся вивченням природи, то вже знаєте, що всі речовини складаються із молекул. Ось в них весь секретик. А точніше, у їх кількості та в тому, як вони там між собою вляглися, щільно чи не дуже. Отож, якщо брати воду та олію, то олія завжди легша за воду. В цьому легко переконатися, якщо налити трішечки олії до води. Олія завжди підніметься на поверхню, бо вона є легшою за воду. Справа в тому, що молекули води доволі щільно можуть розташовуватися одна побіля одної та ще й чудово притягуються одна із одною. Тому щільність води завжди є більшою, бо молекул там більше, а значить вона важча. А от молекули олії розташовуються не так щільно, тому олія така трішечки тягуча, тому вона буде легшою за воду. Якби ми цукор не насипали, а щільно утрамбували його, то молекули б дуже сильно спресувалися і повітря між ними зникло. І тоді б, можливо, вага цукру була більшою. А так ми просто насипали його, тому між кристаликами цукру затрималася велика кількість повітря, він зайняв велику кількість об'єму, але ваги в ньому не було. І нарешті, та-дам, наше смачне вареннячко. І в цьому вареннячку були і абрикоски, з чого вони там складаються, з всіляких там рослинних волоконець, із цукрів, із водички, із вітамінів, барвників, і там ще ціла купа різних речовин. Та ще сюди господиня, ну, тобто я, додали цукру, і таким чином в варенні знаходиться величезна кількість молекул різних речовин, які дуже добре і щільно вляглися, і тому варення є, звісно, найважчим. Таким чином, ми з вами легко довели, що якщо навіть речовини різні розмістити в абсолютно однаковій ємності, то це не означає, що вони будуть мати однакову масу. Все залежить від тих молекул, з яких ці речовини складаються. І це обов'язково треба враховувати, коли ви щось купуєте, готуєте їсти, додаєте в їжу якісь інгредієнти або навіть носите якусь вагу у своєму рюкзачку чи сумочці. Досліджуйте природу, це завжди дуже цікаво, навіть в ось таких простих дослідженнях. До побачення! Чекайте нових зустрічей!
Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже чотири роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал Руда Біологія є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів Рудої біології можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату, ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.